Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на початку травня я хочу поділитися своїми враженнями від ароматів дому Chanel. На перший день місяця я обрала Coco Mademoiselle і версію L'Eau Privée. Це аромат вразить тих, хто шанує лінійку Coco Mademoiselle, але саме ця версія м'яко лікерна, навіть освіжаюча, і, на мою думку, вона без жодних недоліків. Цей матовий флакон в досконалому оформленні, і він ніби продовження або доповнення всієї лінійки Coco Mademoiselle і задовольнить тих, хто любить і хоче трішечки спокійнішу, жіночнішу, м'якшу і версію не для всіх улюбленого аромату Coco Mademoiselle. Надзвичайної краси моя перлина Коко. Ідеальне поєднання парфумерних компонентів у гармонійний букет замброво-медових спецієво-квіткових парфумерних складових. Аромат, від якого я млію і отримую натхнення. Елегантна та витончена Coco Noir. Вже назвою аромат привертає увагу та інтригує. Інколи на мені вона звучить лагідно-квітково, ніжно, інколи з'являються строгі пачулі, а інколи бринять іскристі цитруси. А часто я відчуваю від неї густу медово-димну есенцію, але вона завжди прекрасна та бездоганна. На 4 травня я обрала свою найулюбленішу версію Chanel No. 5 Eau Premiere. Саме з неї почалось моє захоплення парфумерією Chanel, і прем'єрну п'ятірку я рахую еталонним ароматом Chanel No. 5. Вона для мене звучить найсучасніше, найм'якше, якоюсь мірою навіть кремовіше та солодше від своїх попередників та послідовників завдяки іланг-ілангу. І в цьому ароматі я відчуваю навіть насиченіші квіти, ніж у попередній версії. Тут є абсолют троянди, неролі та жасмин.
Вітаю вас у п'ятому дні п'ятого місяця. Цей день є особливим в історії модного дому Chanel, тому що саме в цей день, 102 роки тому, світ побачив аромат Chanel №5. На сьогодні я обрала версію туалетної води. Вона найбільш приближена в звучанні до того первинного аромату Chanel №5. І навіть ось це майже вінтажне оформлення підказує, що це має бути аромат про строгу жінку, аромат про жінку, яка носить чорні костюми. Цей аромат нанесу на себе. І про що ж він, цей аромат? В першу чергу, цей аромат нам розповідає про чистоту власного тіла. І так, він перегукується з усіма версіями, які є на сьогоднішній день, а їх я нарахувала завдяки фрагрантиці цілих 17. Є в них спільна нота і є спільна складова, але кожна по-своєму має якусь свою характерну ознаку. Так от в цьому ароматі я відчуваю таку характерну прохолоду, і крізь яку пробивається квіт, а точніше цвіт якихось прохолодних білих квітів, щось на кшталт конвалії або жасмину, на яких ще крапельки роси. І в цьому ароматі ще відчувається та прохолода, яка ще ранніми травневими ранками зберігається на траві. І ніби я прогулююсь озером по прохолодній траві, навіть інколи знімаючи взуття, щоб відчути стопами оту прохолоду прохолодної землі, трави. І ніби навіть ті аромати всочуються в моє тіло. Та зелена трава, та вода в озері, і навіть характерний землянистий аромат мулу. Це водночас і моторошно, а і водночас дарує якусь свободу, той подих свободи, який ми отримуємо, прогулюючись босоніж, дихаючи повними легенями і отримуючи від цього життя найважливіше, так-так, ту саму свободу та й політ думок, який ми цінуємо і який ми отримуємо, коли залишаємось наодинці. І дуже приємно залишатись наодинці у супроводі Chanel №5. В такі моменти я згадую саме про туалетну воду.
Chanel №5 L'Eau в мене асоціюється з чистотою та крижаною свіжістю, ніби до скрипу помите скло або кришталь, крізь яке ми розглядаємо безхмарне небо. І в цей ідеальний флакон зібрали шлейф від Chanel №5, який став універсальним та доречним завжди і у будь-яку пору року. Існує така думка, що прем'єрна п'ятірка – це рідке золото, а версія L'Eau – це алмазний пил, який асоціюється з гостротою за рахунок альдегідів, але в цій версії вони ідеально відгаптовані за рахунок сандалу та ветиверу. Мені дуже подобається. Друзі, вітаю вас у сьомому дні травня. Цей тиждень я провела у фантастичному, надзвичайної краси шлейфі ароматів від Chanel. Навмисно обрала парфуми з лінії COCO та номер 5, щоб глибше зануритись в атмосферу ароматів і прочитати їх, можливо, по-новому, розкрити щось для себе нове у звучанні вже тих ароматів, які я знаю. І насправді мені це вдалося, тому що коли як не навесні, а точніше саме у квітні-травні, для мене аромати розкриваються якнайкраще, тому що саме навесні погода міняється зранку, вдень та ввечері, інколи починається вітер, інколи пригріває сонце, і завдяки погодним умовам аромати розкриваються на тілі і звучать різноманітніше. І ось на сьогодні, на неділю, я також обрала аромат Chanel №5, але у вигляді вуалі для волосся. Для мене особисто все, що створюється домом Chanel, виглядає надзвичайно стильно. І ця лаконічна краса в простоті мені завжди до вподоби. Це використання мінімальної кольорової гами, завжди присутній чорний колір або білий, і шрифт або золотавий, або білий, або чорний. І матовий флакон вуалі для волосся. І я зазвичай наношу по кілька натискань. І ось я у хмаринці аромату Chanel №5. Це не та гра нот, яка у туалетній або парфумованій воді будь-якої концентрації. Це впізнаваний аромат Chanel №5 з тією ж трояндою, з тим же ж жасмином, але я ще в ньому відчуваю характерну маслянистість та легку деревинність. Стійкість цієї вуалі для волосся достатньо тривала на цілий робочий день. І, на мій погляд, цей аромат дуже доречний як доповнення до основного аромату, а просто як доглядовий засіб для волосся просто прекрасно.
Тому що він справляється зі своєю функцією, я відчуваю аромат Chanel №5, його відчувають оточуючі. І цей аромат ненав'язливий, він легким ніби дотиком, злегка відчутний, але також я помітила, що тут немає спирту і таким чином не пересушується волосся. Можливо, цей аромат може бути для когось основним ароматом, тому що, враховуючи, що аромат Chanel №5 може бути для когось навіть занадто гучним, то саме ось з цього аромату із вуалі для волосся можна починати знайомство з ароматами Chanel №5. І також цей аромат може сподобатись підлітку, дівчині або юній пані. Отже, таким був мій тиждень, присвячений ароматам від Chanel. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок та за відгуки до мого попереднього відео з нагоди річниці аромату Chanel №5. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!